Хотів генератор за привабливою ціною, але втратив три десятки тисяч гривень і не отримав товару. До поліції звернувся тридцятичотирирічний мешканець Чернігівського району. В інтернеті чоловік знайшов оголошення про продаж генераторів за привабливою ціною. Продавець попросив одразу перерахувати на банківський рахунок кошти за генератори. Потерпілий погодився, відправив незнайомцю близько тридцяти тисяч гривень. Після цього зв'язок з продавцем обірвався. Зрозумівши, що його ошукали, потерпілий звернувся до поліції по допомогу, повідомляє поліція Чернігівської області. Правоохоронці закликають громадян сплачувати за товар в інтернеті тільки після його отримання і рекомендують мешканцям Чернігівщини бути обачними під час покупок в соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень. Поліція Чернігівської області закликає громадян, щоб не потрапити на гачок шахраїв, розраховуйтеся за товар лише тоді, як отримаєте і особисто оглянете його. Особливу недовіру має викликати надмірно привабливий зміст оголошень.